В кожному будинку, кожній оселі завжди живе свій домовик-охоронець. Він дуже рідко з'являється на людях, проте він завжди прийде на допомогу у скрутні часи. Він блукає обезлюдненими коридорами. Ще нещодавно тут бурлило життя. Учні на перервах голосили сильніше сирен, світла було вдосталь, тепер залишається лише сумувати.
Діти стали як дорослі, вони вже не вірять у дива.
Ану годі сумувати, краще буде святкувати! Ви ще без новорічного настрою? Тоді ми йдемо до вас! Я вітаю вас, малята, і хлоп'ята, і дівчата. Радий знову бачить вас. Ось зустрітись настав час. Сьогодні у вас буде дивовижний онлайн-розіграш. Кожен клас буде отримувати якесь новорічне побажання. Яке воно буде, ми не знаємо. Який клас нам випаде, ми також не знаємо. На планшеті буде показаний клас. Наш помічник буде казати нам, який клас у нас попадається. Ми додаємо капсулу і вуаля! У нас новорічне побажання. Зрозуміло? Поїхали! Перше побажання і перший клас. Який клас нам випадає?
Третій В.
Третій В клас. І побажання для нього. Через ваш позитивний настрій ви завжди досягнете того, чого захочете. Поїхали далі.
Другий Б.
Другий Б. Осінь гарна пора для здійснення бажань. Цікаво, почекаємо наступної осені.
Четвертий Г.
Четвертий Г. Що тут у нас? Ніколи не здавайтеся і ви не програєте. Добре.
Третій Б.
Третій Б. Пам'ятай, мрії здійснюються. Мрій.
Третій Г.
Третій Г. На тебе чекає приємний сюрприз. Будь напоготові.
Перший В.
Перший В. Ух, яке длиннюче. 2023 рік – рік злагоди, миру і перемоги. Яке важливе побажання.
Перший Б.
Перший Б. Проявляй терпіння і настане час везіння.
Четвертий Б.
Четвертий Б. Секрет успіху – твій чарівний голос. Співай.
Четвертий А.
Четвертий А. На вас чекає найкрутіший відпочинок на морі.
Перший А.
Перший А. Сьогодні друзі не дадуть вам нудьгувати. Теж непогано.
Другий А.
Другий А. В наступному році в класі стане більше крутих хлопців. Дівчата зраділи.
Четвертий В.
Четвертий В. Ви щасливчики, чекайте гарних новин. Так, скільки у нас побажань?
Третій А.
Третій А. Сьогодні ви отримаєте нагороду за свою гарну роботу. Так, чи всі у нас класи? Так. Лише третій А і залишився. На цьому все. А ми нашою дружньою компанією бажаємо вам в наступному році перш за все миру, злагоди, перемоги і віри у власні сили. Ми переможемо, все буде Україна!